Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Пропонуємо вашій увазі спеціальний випуск, присвячений нашим справам з чотирнадцятого по сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Спочатку хочу нагадати, дев'ятнадцятого серпня буде повня. Дуже складний стресовий період повні. Тим більше, що Сонце зараз знаходиться в опозиції до Плутону, тому будьте уважні, подалі від масового знаходження людей, будьте на природі, краще буде час у вас якраз зайнятися городними, садовими справами. Будьте в спокої, нікого не трогайте, знайте, що це дуже складний період. І цю активність, яку буде давати Сонце в опозиції до Плутона, будь ласка, направте на справи, які принесуть вам користь і вашій сім'ї. Займіться заготівлями і підготовкою до зими. Це така порада, а тепер приступаємо до агрогороскопу з чотирнадцятого по сімнадцяте серпня. чотирнадцятого та п'ятнадцятого серпня зростаючий місяць буде знаходитися в Стрільці. Що можна в Стрільці робити? Можна посадити трошечки цибулі на зелень, сіємо насіння зернових сидератів і гороху. До речі, можна горох як сидерат посіяти, а ще й можна посіяти, якщо прохолодно вже, можна посіяти на отримання зелених стручочків і гарних соковитих вітамінних горошин. Можна ще отримати такий врожай. Будь ласка, якщо підходить, маєте насіння, сійте. І, до речі, сидерат буде. З розсадою не працюємо, не турбуємо розсаду в знаці Стрілець. Для квітів стрільці дуже гарний час для збирання насіння. І захищаємо наші рослини від шкідників та хвороб. Кімнатні рослини теж захищаємо від шкідників та хвороб. Дуже швидко, тиждень буквально вистачає для того, щоб відібрати можливість у шкідників, особливо це різні мілесенькі шкідники, які буквально дирявлять наші листочки, рослини і не тільки. Тому, будь ласка, будь-які шкідники, які є в саду, на кімнатних рослинах, вони, до речі, майже повсюду є, захищайте. В знаці Стрілець захищаємо від шкідників та хвороб біопрепаратами та настоянками трав. Поливи чотирнадцятого-п'ятнадцятого без користі, а от підживлення ні в якому випадку вони небезпечні. Рослини можуть і листочки погоріти, і корінці.
В саду захищаємо наші плоди від шкідників та від хвороб. Зелені операції не проводимо, але збираємо врожай та робимо заготівлі. Квашенням овочів чотирнадцятого-п'ятнадцятого не займаємося. Гарний час для настоянки в цей час та збору лікарських рослин. Риболовлю не плануємо, не проводимо. Кімнатні овочі, захист для, від шкідників та хвороб теж актуальний. Перевіряйте. Наступні два дні це у нас шістнадцяте та сімнадцяте, зростаючий місяць в знаці Козоріг. шістнадцятого та сімнадцятого серпня можна висаджувати знову ж таки невелику кількість цибулі на зелень і сіємо насіння будь-яких сидератів і, і сіємо насіння зелені в теплицях. До речі, дуже гарний час для посіву насіння салатиків. А вони будуть вже у вересні смачні і в жовтні, якщо теплиця, ми весь час так робимо, до, майже до Нового року в нас є листочки салатів. Тут і цибульку можна посадити, десь трошечки виділивши місце для цих культур. До речі, шістнадцятого це можна робити весь світовий день, а сімнадцятого до двадцятої години вечора. З розсадою теж гарний час працювати шістнадцятого, сімнадцятого до двадцятої години вечора. Розсада будь-яких рослин, овочевих та квіткових. Квіти. Нарізаємо живці, займаємося укоріненням, сіємо насіння квітів, робимо посадку розсади. Вже є у багатьох розсада дворічних, багаторічних квітів. Проводимо поливи, підживлення будь-якими добривами і захист теж будь-якими препаратами. Кімнатні рослини. Пересадка кімнатних рослин актуальна. Якщо рослини живуть в кімнаті, ви хочете пересадити, перевалку зробити, гарний час. І що стосується рослин, які у вас жили в садку, і на зиму вони знову ж таки повертаються до будинку. Теж гарний час їх вже висадити в горшки із саду, і хай вони там ще поживуть в садочку, а потім перенесете, коли буде холодно, щоб не було так стресово для них і пересадка, і перехід у нові умови життя. Отож, пересаджуйте зараз ці рослини. Можна живці теж нарізати для деяких рослин і укорінювати. Поливи та підживлення будь-якими добривами, ще раз нагадую, це гарний час для цих рослин. Поливи для будь-яких рослин ефективні, підживлення, будь-які добрива для будь-яких рослин. В саду, от в саду буде багато справ. Це можна і живці нарізати, їх укорінювати. Можна е, висаджувати саджанці з закритою кореневою з системою, щеплення можна проводити, поливати, підживлювати будь-якими добрими і захищайте, будь ласка, від шкідників ваші вже врожаї, які дозрівають на деревах. Це і яблука, і груші, і слива, і так далі. Зелені операції не плануємо на ці дні, не проводимо. Але збираємо врожай, робимо заготівлі. І якраз гарний час для квашення овочів шістнадцяте та сімнадцяте. Готуємо настоянки, збираємо лікарські рослини. Гриболовля поки що ні. Кімнатні овочі потребують поливів та підживлення будь-якими добривами. Якщо є необхідність, захищайте рослини будь-якими препаратами від шкідників та хвороб. Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з чотирнадцятого по сімнадцяте серпня. Дуже складний час, стресовий час. Я вже почала наше відео з того, що у нас дев'ятнадцятого серпня буде повня. А це значить, що складний стресовий період. В цей час не можна особливо чимось таким серйозним займатися. Тим більше до цього всього, до цього всього ретроградний Меркурій, ретроградний Сатурн і Сонце в опозиції до Плутону. Період не підходить для початку нових справ, нових проєктів і для купува-, для покупки дорогих речей. Будуть проблеми потім. Ну, от, як і бачите, наша задача попередити, а ви вже самі вирішуєте, що, коли ви будете робити. А тепер давайте розберемося, що можна робити в будинку із нашим тілом. Груба камін, пожежі, будь ласка, будьте уважні, стрілець, знак стихії вогню. Пожежні виїжджають дуже часто саме в ці дні на місце пожежі. І загорається не, не тільки від сірника вогонь, а й може бути інші десь джерела вогню, так що будьте уважні. Що стосується важливих справ з нашим волоссям, з нашими нігтями, так от, можна стригти їх буде чотирнадцятого, п'ятнадцятого до вісімнадцятої тридцяти. Але фарбувати волосся не можна в ці дні. Мити волосся гарний час, сауна не плануємо, не проводимо, догляд за шкірою, маски не працюють, очищення шкіри зростаючий місяць не проводимо, очищення організму теж не проводимо, рукоділля ні. Для тіста актуально трохи більше рідини. Прання прибирання буде неякісне, тому не плануємо. Ремонтні роботи буде все добре, провітряння речей при гарній погоді теж добре. А ось тепер ми давайте розглянемо ще два дні, шістнадцяте та сімнадцяте в Козерозі. Ось тут у нас трошечки більше справ є.
які ми можемо зробити в будинку і зі своїм здоров'ям, і своїм тілом. Що стосується джерела вогню, то грубо камін будуть давати дим, будьте уважні, це козоріг. Можна в цей час працювати з волоссям і з нігтями. Так, можна стриж, стригти їх шістнадцятого, а сімнадцятого до двадцятої години вечора. І можна фарбувати волосся шістнадцятого і сімнадцятого до двадцятої години вечора. Можна мити волосся. От сауна, п'ятниця і субота – гарний час. Догляд за шкірою – так, гарно працюють маски. Очищення шкіри – ні. Очищення організму по системі ведичної астрології шістнадцятого Екадаші, сімнадцятого Прадош. Рукоділля – гарний час для робіт творчих, тісто – норма по рецепту. От коли буде якісне прання та прибирання, це шістнадцяте та сімнадцяте серпня. Але ремонтні роботи на ці дні не плануємо та не проводимо і не провітрюємо речі навіть при гарній погоді. А тепер у нас рубрика «Здоров'я». Дуже важлива рубрика. чотирнадцятого п'ятнадцятого зростаючий місяць в знаці Стрілець. А в цей час будуть вразливі печінка, тазові кістки, органи малого тазу, стегна, кровоносна та нервова системи. Не можна проводити операції на печінці та інші порожнинні операції, при яких спостерігаються великі крововтрати, та не проводьте, будь ласка, ортопедичні операції. В цей час можуть загострюватися такі хвороби, як цироз, гепатит, гіпертонія, ішемічна хвороба серця. І в цей час небезпечні бактеріальні, вірусні, паразитарні інфекції, особливо зараз, коли знову повертається стара хвороба. Ви розумієте, про що говорю я зараз. Але можна в цей час лікувати органи дихання, можна лікувати мігрені, гіпер- та гіпотонії і щитовидну та вилочкову залози. І можна проводити сканування різних органів, щоб визначити хворобу або стан свого тіла і різних органів. шістнадцяте та сімнадцяте тут працюють енергії зростаючого місяця в знаці Козоріг. А в цей час вразливі жовчний міхур, скелет, кісткова система, кістки, суглоби, сухожилля, особливо коліна. Не можна проводити операції на кістках, на колінних суглобах, на кістковому мозку не можна видаляти зуби. І не тільки видаляти зуби, а взагалі стоматологія в дні з Козерогом краще не ходити.
Дуже вразливі всі кістки та кісточки нашого тіла. І тому дуже велика небезпека переломів. Будьте тихі, спокійні, все ви встигнете. Так, працюємо на грядках, в саду, але робимо це спокійно, тихо і все у нас буде добре. В цей час можуть загострюватися хвороби, такі як радикуліт, жовчно-кам'яна хвороба, міжхребцеві грижі, остеохондроз, артрит та артроз. Можна лікувати дихальні шляхи, діабет, гастрит, гастроентерит, хвороби шлунку, виразку та хвороби дванадцятипалої кишки. Ну що ж, наш сьогоднішній спеціальний випуск добігає до кінця. Бажаємо вам успіхів у всіх, у всіх ваших справах. Усіляких вам гараздів. Миру вам та добробуту ще раз і бажаємо, і будемо бажати завжди. І побільше радості у вашому житті. І пам'ятайте, повня дев'ятнадцятого. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.